Відро пластикове на 10 літрів виробництва ХАРПЛАСТМАСС. Відро виготовлене із вторинного пластику чорного кольору, має металеву ручку, діаметр верхньої частини, внутрішній діаметр 26,5 см, ширина бортика 2,2 см, висота 27 см, діаметр нижньої частини 21,5 см. Відро призначене для господарських або будівельних робот. Для харчових продуктів воно не підходить, для питної води або щось такого воно не підходить. Також воно має сторонній пластиковий запах. Ну і ще як варіант його можна використовувати як заготовку для виготовлення кашпо. Роблять такі плетені кашпо, це відро досить непогано для цього підходить. Ручка тут металева, легко знімається, кріпиться вона збоку, зверху немає ніяких ушок, які треба буде відпилювати. І також покажу, як сверлиться цей матеріал. Як бачите, сверлиться гарно і нічого не тріскається.